Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1057 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І нам завдання. Не виконуючи побудови графіка функції, y дорівнює, так, відразу будемо записувати y, цікавий такий y виходить. Так, 1,8х мінус 7, так? З'ясуйте, чи проходить цей графік через дану точку. Пам'ятаєте, щоб з'ясувати, нам треба підставити значення і побачити, чи ліва частина дорівнює правій. Все. Так, у нас перше, це у нас точка А з координатами 0, 7, так? 0 відповідає за х, 7 відповідає за y. Поїхали. Замість y 7 дорівнює 1,8 помножити, не повірите, на 0 замість х, так, і мінус 7. Я шуткую, як завжди. Так, ми тепер задумаємося. Значить, у нас 7 не дорівнює мінус 7, да? Ми були близькі. Тому що 1,8 помножити на 0 буде 0, а знак нікуди не дівається, мінус 7 таки залишається, тому проходить чи не проходить? Не проходить, так? Не проходить. Не проходить. Так, давайте другу точку з координатами, так, це точка Б з координатами мінус 5, мінус 16. Все так само, x, y, так? Тобто у нас буде мінус 16 дорівнює 1,8 помножити на мінус 5, так? І мінус 7. Так, мінус 16 дорівнює, рахуємо. Так, 1,8 помножити, так, це буде 5, 8 на 5, 4, 40, ну 4, 5 плюс 4 це буде 9. Але зі знаком мінус. Мінус 9 і мінус 7, так? О, мінус 16, мінус на мінус дає плюс, тобто також буде мінус 16. Тобто проходить. Проходить. Є. Переходимо до третьої точки. Це у нас С з координатами 5 мінус 2. Мінус 2. Все, так само x, y. Так, мінус 2 дорівнює 1,8. Прям знову на 5, да. Помножити на 5 і мінус 7. Добре, мінус 2, це буде, не повірите, але це буде 9. Ми вже рахували, так? Тільки з мінусом. 9 мінус 7 це буде 2. Знаком не співпало, тому не проходить, так? Не проходить.
Так, і четверте, це у нас точка D з координатами 10, 11. Так, знову ж таки, у нас x і y підставляємо. 11 дорівнює 1,8 помножити на 10, да, замість х і мінус 7. Є, це буде 11 дорівнює. Ну, тут буде 18, так, 18 мінус 7 це буде 11, тобто проходить. Проходить. Не буду затримувати час. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. До нових зустрічей. Па-па.